Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні хочу розповісти, скільки раз несеться качка шипунка або мускусні качки. Ось такі вони гарні, великі. Качури доростають до 3,5-4 кг. Ось такі. У нас качки коричневі. Качки спокійні, не крякають, дуже тихі. Ось у нас є молодняк. Ось такі. Уже більшу частину ми продали качок, так як їх цього року доста. На господарстві ми вирощуємо качок уже 3 роки і дуже задоволені. Качки дуже гарно ростуть. Качки гарно ростуть і не потребують багато зерна. Це якраз нам дуже-дуже вигідно. Так, хочу показати, які завеликі яйця несуть качки. Ось так, є отакі, є більші. Взагалі яйця більші від курячих. Ось такі у нас вже занеслися дві качки другий раз. <clears throat> Це знеслася одна качка. І одна качка знесла тільки одне яйце сьогодні. Взагалі качки несуться 3 рази на рік. Вони наносять яйця, формують гніздо. Коли нанесуть достатню кількість, гарно скубають пуфу і сідають. Висиджують яйця місяць, 30 днів, 31 деколи буває. І більше, залежно від того, <clears throat> чи качка доносила яйця під час сидіння, чи ні. Ось так, яйця великі. Взагалі у качок гарно вилупляються каченята. Майже 80%. Це дуже добре, так як бувають такі роки, що і половини немає. Ну, не знаю чому, але останні 2 роки знаю, що в людей дуже-дуже мало каченят. А це друга качка знесла яйце ось сьогодні. Також таке велике яйце. Ось.
Ось так. Качки наносять зазвичай до 15 яєць. У нас тільки цього року була качка, яка знесла 16 яєць. Ну, це багато. І тільки одне було погане. Всі решта каченята вилупилися. Взагалі каченята вилупляються маленькими, але вони спочатку ростуть довго-довго, приблизно до місяця повільно, а потім дуже різко, різко витягаються, тобто підростають, стають довшими. Саме тоді, коли на них починають наростати пір'їнки. Поки що на них пір'їнок немає. Вони і так уже непогані, такі не дуже маленькі. Ось такі. Також на них є відтінки білих кольорів. У нас навіть цього року було троє каченят білих, але вони були дуже слабкими. Тому їх немає. Ось так їдять з перших днів кукурудзяну крупу або ж пшеничну. Також ми їх деколи пропоюємо, але цього року не було потреби. Ось так. А тепер уже дуже гарно їдять пшеницю. Також і кукурудза деколи заходить, не дуже велика. Їм саме основніше це потрібно багато води. Якщо є вода, качки будуть у вас бігати, жити, все буде добре. Ось так, бачите, я одну кастрюльку вже наповнив, а іншу ні ще. Так як вони дуже люблять воду, а особливо коли великі посудини і можна в них поплавати. Але треба пам'ятати про те, що велика водойма може стати небезпечною для маленького каченята, так як, наприклад, іде каченя і гуска разом у посудину з водою. І у нас таке траплялося, що гуска топила каченя. Просто стрибала в воді і тим самим топила каченя. Знаєте, у першому вилупленню каченят відсоток найбільший, у другому менший, а в третьому ще не менший. Це тому, що уже пізніше, ближче до осені, качури стають менш активними.
Але все рівно каченята ще вилупляються. Також у нас є гусенята. Ось приклад, якщо гусеня і каченя йдуть у посудину з водою, а гуси люблять дуже плюскатися, то можуть і потопити каченя. Гусенят у нас цього року двоє, так як більшість яєць було поганих просто. Ось ця качка, яка водить каченят, уже якраз занеслась. Пізніше вона трішки залишить каченят, але вони ще будуть підростати поки що. Поки качка не засяде на яйця. Ну, це приблизно біля 2 тижнів. Нам найбільше вони сподобалися тим, що вони дуже спокійні, не крякають, мало їдять, виїдають рижих слимаків, які тепер найнебезпечніші на городі. Також вони випасають дуже гарну траву. Ось трави практично немає, дуже низенька, дрібненька. Ось так качки дуже гарні санітари на нашому дворі. Так що обирайте саме цю породу. Качки-шипуни або ж мускусна качка. Це дуже, в першу чергу, гарні мами, а по-друге, гарні санітари на вашому дворі. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба, затишку у родинах і міцного здоров'я. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!